Раз, два, три, хлопці з лісу.
Вітаю! В ефірі канал «Хлопці з лісу». І сьогодні ми будемо говорити про шоломи. Неоднократно у коментарях ви питали, що це в мене за такий цікавий шолом, що це за навісне обладнання на ньому, зокрема наушники, і як я це все там розмістив. Ви могли помітити, що шолом у мене класичної конструкції, який веде свій родовід від шоломів середини ХХ століття, тільки зроблений із сучасних матеріалів. Це типовий загальновійськовий шолом, який видають практично кожному військовослужбовцю Збройних сил України, коли він проходить БЗВП чи потрапляє на військову службу. Та й в принципі не тільки в Україні, а й всіх арміях світу для загальновійськового бою видають такі шоломи. Неоднократно ми спостерігали ситуацію, коли поважні військовослужбовці при першій же нагоді, а саме при отриманні першої ж премії за бойові, намагаються позбутися цього шолому і придбати собі модний, красивий, крутий шолом з обрізаними вухами. Є військовослужбовці, які йдуть дещо іншим шляхом, але з тією самою метою. Вони відправляють свої повновухі шоломи у профільні майстерні з модернізації, де просять їх обрізати, тобто зробити із повновухих безвухі. У сьогоднішньому відео ми поговоримо, чому це повна ахінея і робити так не потрібно. Зазначимо, що безвухі шоломи також насправді мають місце у цій війні. Але про їхні переваги нехай розповідають інші більш розумні за нас люди. А ми поговоримо про повновухі шоломи. Перш ніж ми перейдемо до суті справи, ми хочемо вам нагадати про два моменти. Перший: у нас досі триває збір на дрони для бійців 3-ї окремої штурмової бригади. Ми його майже уже дотлумили, і якщо на момент, коли ви дивитеся це відео, він ще не буде закритий, то посилання на нього ви знаходите в описі до цього відео. Друге, ми хочемо подякувати прекрасним людям, які, окрім того, що постійно кидають гроші на збори, які ми проводимо для війська, також знаходять і зайву копійчину, аби підтримати наші штани, аби вони не спадали. І підтримують нас матеріально на Патреоні, чи на спонсорстві на Ютубі, чи знаходять в описі до відео банківські картки, які ми знову забули додати в опис. Тут ви можете побачити список наших патреонів, які з нами дехто уже доволі тривалий час. Ми цінуємо вашу підтримку. Тут є реально люди, які роками кожного місяця відкладають якусь кількість американських гривень для того, щоб вони потрапили до нас на рахунок і ми могли придбати за них якісь корисні речі або трохи посадити свою печінку. А тут ви можете побачити спонсорів, причому що серед спонсорів у нас є люди, які підтримують нас і на Патреоні, які періодично кидають гроші на картки, і вони вирішили ще оформити спонсорство. Спонсорство у нас з'явилося недавно, це для нас нова фішка. Якщо ви не дружите з Патреоном чи якимись іншими системами, які в нас присутні, то можете безпосередньо натиснути кнопку «Спонсорувати», вона знаходиться під відео, і також підтримувати нашу печінку в тонусі. Але в першу чергу кидайте кошти на збори для українського війська.
Чому військовослужбовець хоче носити безвухий шолом? Правильно, тому що в безвухих шоломах ходять спецпризначенці. Важко уявити собі образ сучасного бійця сил спеціальних операцій без безвухого шолому. І кожен з нас хоче виглядати як спецназьор. Але виглядати тільки зовнішнім виглядом, а не своєю суттю. Панове, у нас не антитерористична операція у класичному її розумінні. У нас повноцінна доросла війна, у якій застосовується усе, окрім ядерної зброї, принаймні поки що. Більшість поранень, в тому числі летальних, на цій війні все-таки від осколків. Незважаючи на те, що ворог кожного дня проводить десятки, а то й сотні м'ясних штурмів. Шкоду наносять в першу чергу не кулі, а уламки. І задача цього шолома якраз ловити уламки, які летять у один із найдорожчих органів вашого тіла, а саме у вашу голову. І ви, одягаючи на свою дорогоцінну макітру безвухий шолом, ви самостійно, добровільно, цілком, мабуть, усвідомлено зменшуєте площу захисту своєї голови від уламків. Ну подумайте, хіба мудра людина буде таке робити? І багато з вас почне мені писати, що я говорю маячню, оскільки шолом безвухий, він зручний, він функціональний, він дає набагато більше можливостей, ніж той казанок, який видають на БЗВП. А я вам спробую навести контраргументи і показати, що шолом повноцінний, повновухий, він може виконувати ті самі задачі, ну принаймні більшість тих самих задач, які виконує шолом обрізаний. Давайте будемо відверті. Частина військовослужбовців, принаймні ми особисто зустрічали таких і неоднократно. Вони займаються заміною чи модернізацією своїх штатних шоломів банально через те, що вони некрасиві. Ну, панове, ви ж не на показ мод зібралися, ви на війні. Тут треба думати в першу чергу про збереження свого здоров'я і своєї функціональності, а не про те, як ви красиво будете виглядати через камеру з Мавіка противника, який літатиме у вас над позицією. Ось шолом, який ви доволі часто бачили в нас на відео. Крайній рік це шолом, який мені видали, коли я проходив БЗВП у Десні. Це шолом Темп 3000, я забув, як він там, Каска М2 чи як називається. Ну, звичайно, що він не був в такому вигляді, коли мені його видали. Він був, ну, ви знаєте, як виглядають темпівські шоломи.
Look at this dude.
Я в ньому проходив рік. Чому? Тому що він відносно зручний та, звичайно, це далеко не Team Wendy, і ніколи Темп 3000 не буде робити таку продукцію, як Team Wendy.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Но, тим не менше, це шолом, який мені підходив для роботи, яку я робив. Були ситуації, коли мені треба було начепити нічник, і в мене не було технічної можливості почепити нічник на шолом, тому я тричі на роботу зичив шолом свого командира взводу разом із ПВСом, ну бо тому що вимагали цього реалії. Потім я попросив, щоб мені модернізували мій шолом, і сюди поставили Кріплення, куди я можу причепити нічник, хоча після того я сюди нічник чіпляв аж 0 разів, а чіпляв сюди іноді GoPro. Сюди почепити кріплення, на які можна одягнути окуляри, ліхтарик, планку Пікатіні всрати навіть сюди можна, правда, я ще не знаю нашу. Наушники поставити. І по функціоналу він буде такий самий, тільки із повноцінними вухами, які закриватимуть додаткові квадратні сантиметри вашої надзвичайно важливої черепної коробки. Хоча всередині це той самий Темп 3000. Чому я перестав у ньому ходити? Тому що підвісна система, вона тут насправді доволі убога, і коли ти поносиш цей шолом години 3, починає банально боліти лоб через те, що тут практично немає ніякого демпфера. Я подумав в один момент, може мені і модернізувати підвісну систему, але все-таки це шолом, який я буду здавати, тому я вирішив не паритися, а модернізувати свій шолом, який у мене був, який я придбав ще в часи, коли займався благородним піратством во славу неньки України. Перший аргумент – навушники. Ось це шолом. Це шолом, який я ношу зараз. Шолом я цей придбав у 23-му році. Це шолом українського виробництва компанії UARMS, здається, називається він Thor. Як ви бачите, тут у мене навушники, які були спочатку у мене на темпівському шоломі. І багато хто з вас питав, чи нормально вони тут стають, чи вони не конфліктують із шоломом, чи легко їх одягнути. Не конфліктують. Один момент: для цих навушників треба використовувати кріплення, яке називається, ну, так звані чебурашки. Якщо ставити якісь інші кріплення, то воно функціонувати не буде. Ну, давайте наочно продемонструємо. Ось, бачите, шолом в мене на голові, можете, в принципі, засікти час, скільки потрібно для того, щоб одягнути навушники. Функціонально, функціонально. Захист є, захист є. Тепер скажіть мені, будь ласка, який сенс носити шолом, який отут от не має ніякого захисту і відкриває частину вашого баняка, вашої голови для можливих уламків, якщо при цьому ви можете спокійно носити активні наушники із повновухим шоломом? Хтось із вас скаже, що я нап'ялив сюрдіни і випендрююсь. І він буде певною мірою мати рацію, оскільки, ну та, не кожні навушники можуть підійти під такий шолом. Але, панове, водночас із тим ми знаємо разом із вами військовослужбовців, які носять безвухі шоломи без навушників. Вони носять безвухі шоломи просто.
Ну, просто носять. От, ну, я особисто таких знаю. Я не можу сказати, що це якісь тупі люди. Це люди з немалим уже бойовим досвідом. Це люди, в принципі, розумні і певною мірою навіть мудрі. Но тим не менше, ми повсюди зустрічаємо таких. Аргумент другий – це зручність. Кажуть, що безвухі шоломи, вони зручніші, ніж загальноармійські вухаті шоломи. Але насправді, будьмо відверті, зручність залежить від підвісної системи, яка використовується в шоломі. Наприклад, ніщо не заважає взяти оцей темпівський шолом і поміняти його штатну підвісну систему на будь-яку іншу підвісну систему, яку ви зможете легко знайти в продажі в відкритому доступі. Ми згадували про шолом Тор. Це шолом, який придбав я у 23-му році, і тут якась підвісна система, мабуть, якогось попереднього покоління, бо дивлячись ті, які зараз у них є на сайті, вони відрізняються. Зараз у них підвісна система, здається, називається Disc 2 чи щось таке. І вона використовується в них що в шоломі Тор, що в шоломі Тор D, який є безвухим варіантом цього самого шолому. Підвісні системи ідентичні, тому не можна сказати, що шолом із вухами буде менш зручний, ніж шолом без вух із такою самою підвісною системою. Вони у вас однаково будуть сидіти на голові. Аргумент 3 – це вага. Так, зазвичай повновухі шоломи, вони на кілька десятків чи сотень грам важчі за безвухі шоломи. Але, панове, ну серйозно, у вас все одно на шоломі навішано купу додаткового обладнання. Коли там висить ПВС, ви ще ставите противагу позаду, щоб воно не тягнуло вас уперед. І ця різниця в вазі, вона абсолютно нівелюється. Якщо вже говорити про приклади шолому Тор, то різниця у вазі між шоломом Тор і Тор D всього-навсього у 50 грам. Тор важить 1 кг 550, Тор D важить 1 кг 500. Це при тому, що клас захисту в них однаковий. У них рівень захищеності, якщо мене пам'ять не зраджує, 670 метрів на секунду. Це оцей показник В50. Оцей показник В50, він означає, що шолом із імовірністю 50% зловить уламок масою 1,1 грама, який буде летіти зі швидкістю 670 метрів на секунду. Якщо ви хочете, щоб ми зробили окреме відео, в якому би розжували, що означають усі оці от NIJ, 3, 2, 3A, що означають усі ці показники STANAG, ДСТУ і так далі, ми можемо вам розжувати це, базуючись на офіційних документах, які прийняті в Україні і у світі. Якщо вам це цікаво, напишіть про це в коментарях, і ми розкажемо, від чого насправді захищає ваш шолом чи бронежилет. А також, як іноді всякі продавці всяких непонятних шоломів в інтернеті намахують вас, впарюючи вам інформацію, що їхній шолом має найвищий третій рівень захисту, що насправді є неправдою. Раз він тут уже в нас є в кадрі, ще про цей шолом два слова. Це шолом, який я, в принципі, ніде на бойових не одягав. Я його купив Не пам'ятаю коли, не так давно, це шолом Укрброні. Називається він Жура, по-моєму. Він коштував копійки якісь. У нього була жахлива підвісна система, просто вона була ніяка. Але я її поміняв цього року, і тепер він цілком функціональний і нормальний. Навіщо я купляв ще один собі шолом? Я його купляв із тих міркувань, якщо доля мене знову закине в піхоту, і мені доведеться сидіти десь узимку на СПшці в морозі, щоб я міг одягнути його по якійсь бодай мінімальній шапці і не так сильно мерзнути в голову. Тому в мене є ще один шолом на один розмір більший, ніж той, який я використовую зазвичай. Він у мене, так би мовити, в резерві, бо всяке буває. Всі ми, перш за все, стрільці. Все, не будемо затягувати, бо тому що довгі відео і так ніхто не любить дивитися. Коротко підсумки. Перше. Шолом з вухами, він не поступається по функціональності шолому без вух, на нього можна одягнути практично все те навісне обладнання, в тому числі активні наушники, но через чебурашки. Друге, зручність. Зручність залежить в першу чергу від підвісної системи. Яку підвісну систему ви запхаєте в свій шолом, чи вона там іде по штату, так вам зручно й буде у голову. І третій аргумент – це вага. Шолом із вухами, він насправді на мізерну кількість грам важчий, ніж шолом без вух. Носіть нормальні шоломи, тримайте голову в безпеці. На цьому все. Дякуємо вам за перегляд. До нових зустрічей і бережіть себе. А нам треба думати, як тепер вибратися із цієї сраки.